Шановні глядачі, вітаю вас на каналі Вікторії Півторак. Буду з вами розмовляти в такому вигляді. На жаль, з'їздила на село та почистила горіхи в рукавичках, але не допомогло. Я придбала новеньку партію шкарпеткової пряжі NAKO Бохо і відеоогляд, по якій я вже робила, але хочу поділитися новою інформацією від свого враження. Це залишок попередньої пряжі, на якій я вже робила відеоогляд. З цієї пряжі я вже зв'язала два вироби, наприкінці я їх покажу. А це моє нове чудо, чадо, чадо, чудо. То, що я придбала. Два моточки пряжі секційного фарбування, такими романтичними назвами, як Лавандові поля та Чарівна. Дуже цікаве, але, на жаль, мені не сподобалось те, що на етикетці, як у минулій, немає малюнку, як буде викладатись пряжа при в'язанні у виробі. Дуже б хотілося бачити хоча б приблизно, як вона лягає. Це буде а-ля жакард або не знаю що. Буде нагода, покажу. І це теж бохо, але однотонна. Не такі романтичні назви, просто за номером кольору. Ось такі, але такі прикольні <laughs> помпончики, бубончики, моточки. Так, з цієї пряжі я планую в'язати шкарпетки. Ось, а з цієї, цей моточок, цей колір я придбала, щоб записати відео під майстер-клас, який я написала в PDF-форматі, і хочу його доповнити відео. Цим всім на розпродажі я придбала ще ось таку пряжу. А, що хотіла щоб сказати по цій. Склад у всієї пряжі одинаковий. 75% вовни, 25% поліамід. Поліамід додається для того, щоб шкарпетки були міцніші, не стиралися зразу. Тому це ідеальне співвідношення поліаміду та вовни. А ось це NAKO Super Inch, це всього лиш 25% вовни і 75% преміум акрил. Ну, не дуже такий склад, я такі не дуже полюбляю, але тут 260 метрів на 100 грам, і я взяла для розробки майстер-класу. Мені такий метраж підійшов. Враженнями поділюсь. Зазвичай я в'яжу з бобінної пряжі, ну тут пішла по моткам. Ну, а зараз хочу вам показати ті два вироби, які в мене вийшли з цього. Ось, ось, ось. Два светрики. Це для собачки вагою кілограм, кіло 200, а це для собачки вагою 1,5-2. Дуже гарно. І ще залишок такий самий маленький светрик, менший за розміром. Була дуже рада поділитися з вами цією інформацією. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!